Привіт, мої дорогенькі! Дітки, погляньте, що у мене сьогодні на занятті. Так, це свічка. Погляньте, який в неї яскравий вогник. Чи приємно вам дивитися на свічку, на полум'я? Чому? Якщо піднести руку поближче до вогню, що можна відчути? Тепло. Як ви гадаєте, чи може людина світитися як свічка і дарувати тепло? Так, у доброї людини очі випромінюють тепло і сяють, як зіроньки. А своїми добрими вчинками вона розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Таку людину цінують і шанують. Що ж таке добро? Яких людей називають добрими? Діти, пам'ятайте, гарні, добрі слова завжди приємні, але важливо підкріплювати їх добрими справами. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховались в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку і дав її змоклому хлопчику. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла. Діти, котрий з хлопчиків учинив правильно? Чому? Який висновок можна зробити з цього оповідання? Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла. Уявіть, що ми з вами йдемо стежкою добра. І йдучи по ній, давайте пригадайте, яку добру справу ви зробили вчора або сьогодні.
Після цього яке відчуття у вас? Начебто на душі стало тепло, приємно від цього, що ви знаєте, що ви зробили добру справу. Навіть ваші сердечка стали ще теплішими. Чуєте, як вони промовляють? Я люблю себе, я люблю тебе, я люблю маму, тата, люблю своїх рідних, близьких, я люблю землю і сонечко, я люблю весь світ. Рано раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажала. Зичимо діткам щасливої долі, радості, ніжності, ласки доволі. Нехай у кожного з вас буде щасливої долі, а дні радісними та добрими. А зараз фізкульт хвилинка. Тож, малята, усміхніться, і землі ви поклоніться, і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретено покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на стільчик тихо сядьте. Дітки, чуєте, як тихенько, неначе у бабусиній світлиці. А чому саме у бабусиної? Бабусі вони добрі, лагідні, люблячі, а ще вони мудрі і знають багато прислів'їв. А чи знаєте ви прислів'я про добро? А ось послухайте. Добро, як сонечко гріє. Як ви розумієте це? Коли люди роблять добро, і їм тепло на серці, і тим, кому вони зробили. Добре слово краще за цукор і мед. Коли людині кажуть добрі слова, йому дуже приємно, настільки, що краще, аніж солодощі. Від доброго не бігай, а поганого не роби. Коли люди роблять один одному добре, від цього не обов'язково тікати, бо це приємно. А погане, погане неприємне, тому не краще цього не робити. Свого спасибі не жалій, а чужого не чекай. Коли ти комусь зробив добро, не чекай, що тобі скажуть за це дякую. А ось якщо ти зроби, тобі зробили добро, обов'язково подякуй. Будь вдячним.
Добрий початок приводить до доброго кінця. Як ви розумієте? Якщо добре і гарно спочатку, то й закінчиться воно теж дуже гарно. З поганої трави не буде доброго сіна. Яке б воно не було, якщо воно поганий вчинок, то він поганий. Дітки, молодці, тепер давайте заплющимо очі і перенесемося з бабусиної світлиці нібито на лісову галявину. Чи були ви колись у лісі? Якщо голосно крикнути, то ви почуєте відлуння, тобто ваш, ваші звуки, які ви вигукуєте, повертаються, повернуться до вас, але не повністю, лише закінчення. Ось, наприклад, якщо ви крикнете «Люби!», то почуєте лише «би, би». Пропоную погратися в таку гру. Я буду казати слово, а вам необхідно його відлуння зробити. Давайте спробуємо. Бережи! Жи, жи. Зараз самостійно. Дякуй. Спасибі. Жалій. Допомагай. Усміхнись. Молодці. Діти, якого кольору, на вашу думку, добро? А якого кольору зло? А ось давайте виконаємо з вами вправу. Я буду називати негативні слова, які мають негативний вплив. Поганий. А вам треба назвати протилежне, добре слово. Ось, наприклад, ненависть. Протилежне слово – любов. А давайте спробуйте ви. Зло, добро, сльози, сум, Біда. Молодці. Діти, як без слів можна показати своє добре ставлення один до одного? Обняти, потиснути руку, поцілувати в щічку, усміхнутися. Молодці! Сьогодні на занятті було дуже добре і тепло. І це не тому, що до нас завітала свічка і зігріла. Вона маленька і лише одна, а тому, що було приємно, що у ваших сердечках живе добро. Тож нехай поруч з вами всім людям буде тепло і затишно. А на сьогодні все. Пока!